Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Я до вас сьогодні ось з таким комірцем. Ще робота в мене не готова, але буде мастер-клас, як зв'язати такий комірець. Тому що ви можете зв'язати будь-яку свою річ, не обов'язково в'язати цей джемпер поло, ви можете використовувати в інших своїх літніх виробах, демисезонних і будь-який одяг. Це може бути і футболочка, якщо літня пряжа, це може бути також якийсь джемпер, пуловер, будь-яка ваша фантазія. І ось такий комірець ви можете зв'язати. Мені дуже подобається, все акуратно. Ось такі краї, потрібно буде так відпарити трішечки. У майстер-класі буде все описано, як зв'язати такий комірець. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, будемо в'язати ще багато різних речей. Дуже файно, слідкуйте, покажу вам готову роботу саме цієї кофтини. Ще залишилися мені рукавчики, тому приєднуйтесь, пишіть коментарі, чи вам сподобалась така робота. Так, планочка в нас зв'язана, тепер наше завдання зв'язати наш комірець. По-перше, нам потрібно набрати петельки, спиці я взяла менші, і ви візьміть менші на пів розміра, на розмір, і нам знадобиться гачок. І будемо зараз набирати петлі для нашого комірця. Так, за допомогою гачка набираємо наші петельки. Набираємо ми з кожної косички. У нас є така косичка, і ми з кожної косички будемо набирати наші петельки. Так, набираємо і на спицю переносимо. І набираємо. Наші набрані петлі потрібно тепер подвоїти. Ми набрали петелечки, розвертаємося І нам потрібно їх подвоїти. І ми одразу будемо вив'язувати лицьову і виворітню. Значить, першу знімаю кромкову, слідуючу будемо пров'язувати таким чином. Ось, значить, петлі отак у мене лежать, і у вас мають бути так. Значить, пров'язуємо перша у нас лицьова, тоді перекидаю сюди нитку і звідси ж пров'язую виворітню. Знову ось наша петля, пров'язую лицьовою, нитку перекинула сюди, наперед, і пров'язую виворітньою. І в нас іде лицьова виворітня, і нам тоді буде зручно дуже в лицьовому ряді пров'язувати нашу полупланку, полурезинку. Тобто планочку вив'язувати будемо полою резинкою. Так, і ще раз показую. Лицьова, нитку перекинула наперед і пров'язала виворітньою. Все, пров'язуємо самостійно, тоді зустрінемося. Так, подвоїли наші петельки, і тепер нам дуже зручно буде в'язати нашу планочку полою резинкою. Першу ми знімаємо, слідуюча лицьова. Пров'язали лицьовою петелькою, слідуюча виворітня, перезнімаємо нитка перед роботою. Лицьова, перезнімаємо нитка перед роботою. Лицьова, перезнімаємо нитка перед роботою. І так до кінця ряду. Лицьову пров'язуємо, виворітню, перезнімаємо нитка перед роботою. Так, другий ряд нашої полої резиночки я вже почала. Значить, тут так само виворітню перезнімаємо, лицьову пров'язуємо, перезнімаємо і пров'язуємо. І так до кінця ряду. Я пров'язала чотири ряди полої резинки, і тепер буду знову зменшувати наші петлі два рази. Тобто перша ось лицьова, я її так перезнімаю, разом з виворітньою пров'язую лицьовою. Трішки так затужую. Більше планку Так, формуємо наш комірець. Я пров'язала трішки в висоту. Після того, як ми зменшили наші петельки вдвоє, ми в'яжемо лицьовою гладдю. Зараз покажу, як я формую край. І в кожному восьмому ось я робила прибавки для того, щоб трішки так сформувати наш комірець. Значить, як я пров'язую? Я виділила три петлі лицьові, і в лицьових рядах я пров'язую їх лицьовими. Будьте уважні, значить, з одного краю, що б я не робила, я думаю, так у всіх. Цей край більш такий виходить затужений, акуратний, інший край більш такий вільний, і ось так виглядає. Ну, у нас ще буде В Т О, трішки петельки можна буде голочкою попідтягувати. Що хочу сказати, що якщо однаково вив'язувати, намагатися затужувати і ту, і ту сторону, або розслабляти, то це гірший варіант. Краще ось оця затужена сторона, значить її вільніше в'язати, намагатися одразу. А ось ця така вільна, то ось цю сторону затягувати. А тоді, я думаю, В Т О, якщо якісь там будуть дірочки, голочкою можна буде їх поправити, трішки отак порозтягувати. Так, пров'язуємо. Тут я не затужую. Три петлі пров'язала лицьовими. Так, тут у мене вже буде прибавка. Я пров'язала вісім рядів, через кожні вісім рядів у мене йде прибавка. Після того, як я пров'язала три петельки, я пров'язую ще одну петлю, щоб не одразу після трьох петель, а потім ось у цієї петлі нижче я пров'язую з нахилом вліво. Ось так. І вони виходять майже непомітні. Думаю, після прання пряжа ще так розпушиться, випрямиться.
Тому що пряжа бобінна. Ми знаємо, що бобінна пряжа, ниточки змазуються такою речовиною спеціальною, яка допомагає в машинному в'язанні, тому після прання пряжа ця буде виглядати зовсім інакше. Змиється та речовина і пряжа розпушиться. Так, продовжуємо самостійно і зустрінемося біля того краю. Так, тепер, як в'язання до мене лежить, я біля лівої сторони. Значить, три петлі наш край, тоді розділяє одна петля наші прибавки і робимо також тут прибавочку нахилом вправо. Зробили. Тепер три петельки лицьові. Їх намагайтеся пров'язати затужено, хоча ось це зразу така йде, начебто широка. Розвертаємо наше в'язання і продовжуємо. На виворітній стороні ми ці три петелечки просто перезнімаємо, не пров'язуємо і продовжуємо в'язання по виворітній стороні до кінця ряду, до останніх трьох наших петельок. Так, і з цієї сторони також три петельки залишаємо не прив'язаними, ниточку ось так перекидаємо, розвертаємо в'язання і продовжуємо формувати наш край. В'яжемо вісім рядів висоту, тоді ще зробимо одну прибавочку. І в'яжемо на потрібну вам висоту, який ви комірець хочете. А далі закриємо петельки, тому залишайтеся ще. Закриваємо петлі нашого комірця. Дивіться, який у нас край. Просто супер. Так, так це ще не було у нас В Т О. Ще ми зробимо В Т О, взагалі нічого помітно не буде, ні наших прибавочок, буде ідеально. Значить, ось ці три петлі я отак і пров'яжу. Одна, другу пров'язую, попередню перекидую. Ось так раз, закрила. І другу так закрию.
Все, закрила. Тепер, для того, щоб у нас не закручувалось полотно, лицьова гладь. Ось у нас є з цієї сторони одна перемичка і є друга. Так, тут ми ще біля краю, то, мабуть, краще, зараз побачимо. І ще оцю петелечку, мабуть, ми ще пров'яжемо ось так. Наші крайові пров'язали, а слідуючу, значить, будемо ось піднімати одна перемичка, друга. Піднімаємо і повертаємо на спицю. Пров'язуємо лицьовими, попередньо перекидуємо. Все, закрили. Далі шукаємо нашу перемичку, одягаємо на спицю і пров'язуємо разом. Рівняйте отак по спиці, щоб рівненько було петелечки. Закрили. Слідуючу так само пров'язуємо, порівняли петелечки і закриваємо. Дивіться, дуже гарний край виходить у нас. І так, самостійно до слідуючого краю, а там будемо дивитися. Так, залишилося у нас чотири петлі, і ми їх закриємо, як зазвичай, тому що тут у нас нема перемичок. Але, знаєте, край такий собі, закручується разом із закриттям, тому В Т О нам в поміч. Останню пров'яжемо виворітньою. Ось так. Такий у нас край. Так, на цьому все.